Всім привіт! Ложу газоблок, показую, як ложу. Ну, відео не, не стільки про кладку газоблока, а скільки зараз покажу основне, як я ложу кутовий блок. Зараз тут положу два блока.
Вікторович, вилазь до мене, будеш зараз знімати, як я кладу. Бо без тебе ніяк. Бо без тебе ніяк. Так, а як мені тепер туди залізти? Це вже питання цікаве.
Ось оператор вилазить. Так. Оператор. Оп. Коротше, на. Зараз я буду ложити. А ти знімай. Не тут, кутовий. Тут уже і так видно. Не, вставай ззаді. Отуда. О. Мене видно? Показую, коротше, як треба правильно ложити блок на, на кутку. Вікторович, правильно через І чи через Е?
Правильно.
<laughs>
Чи правильно?
Так, коротше, дивіться, все промочили. Ось, бачите, все промочено. Ось віничок водичкою. Погано, що мікрофону, напевно, нема. Ось ці стики я пройшов, позатирав. Ось отаким апаратом. Тепер наносимо клей. Хоп. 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 Бажано, щоб не падав отак. Ну якщо вже впав, то не засмучуйтеся. То не перший, не останній. І тепер робимо так. Дивіться. Хоп. З заворотом. О, щоб не продувалося. Не отак. Отак, да? Або ось отак. Так, а ну підожди, як його. Да, якщо, якщо ось отак буде продуватись, якщо ось отак теж буде продуватись. Ну як там воно, не дуже продуватиметься. Ну, коротше, я ложу ось отак. І вам рекомендую. Хоп. І хоп. Дивіться, все завернуте, продуття е, кутка не буде. Так, треба бігом, бо щось я розслабився. Беремо блочок. Гарненький кутовий. О, вибираємо, щоб коцнутим не назовні було. Хоп. І виставляємо.
Там пише? Пише, да? Так, коротше, пишіть свої коментарі з цього приводу. Пишіть любі коментарі, щоб е, до мене на канал більше підписувалось людей. Ставте вподобайки. Дякую всім, хто ставить вподобайки. Кому не дуже ліньки, отак тицнути пальчиком. Во, дякую вам. Я говорив, що підписалися. Підожди, не вимикай. Жди, зараз приб'ю і покажу, як я виставив. А скажуть, а що ж ти виставив, виставив? Так. Хоп. Не зовсім рівень, я близько не показую, щоб не було все видно. <laughs> Жартую. Так, ну трохи не по рівню. Зараз ми його дніпроемовським молоточком от так гепнемо. О. Так, так що. Ну трохи. Ось сюди трохи. Ти бачиш? Ти прикинь? Ну це так на камеру. І це ж мені треба тепер топити, щоб ви не написали, що я погано його поставив. Так, ну що воно? Ну все нормально, дивіться. О. Хоп. А так що, ну, чуть-чуть. два міліметри чи півтора. Це вже останній раз ряд, нічого страшного. Зараз сюди. Дивимося. О, оп. Видно, Віктор?
Угу.
Видно. Так. А, зараз я цю сторону, щоб рівень був. Сюди не це. Зараз я цю покажу, воно по рівню все рівно. А ні, покажи. Ладно, покажи. Рівень. Дивись, прямо десятка. Оп, і тепер цю сторону. Хоп, є. Ой. А тут нема. А тут не побачив. Так. Хорошо. Хорошо. А тут.
Так. Оп. І хоп. І все. Готово. Всім дякую за увагу. Не забудьте підписатися. Всім гарного дня і, як завжди, всіх благ. Всім пока. Ложіть отак газоблок. Отак. Вирубай.